Подякувати тих депутатів, які підтримали і віддали свій голос за мене як голову обласної ради. Я хочу подякувати тих депутатів, які голосували за мого опонента. Це також додає в житті виваженості, мудрості, дає свої уроки життя. І я хочу подякувати вам за цей урок. Хочу сказати, що зроблю все можливе для того, щоб консолідувати всі політичні сили, які знаходяться в цьому залі і здобули право представляти своїх виборців як депутати обласної ради. Хочу подякувати народним депутатам, присутнім тут в цій залі, когось за підтримку, когось за ту толерантність і виваженість в процесі голосування. Тож з великою повагою. І зроблю все можливе для того, щоб всі кольори партійні, які присутні в цій залі, злились в єдиний колір ось цього прапора жовто-блакитний. Слава Україні! Я, Вдовенко Ігор Станіславович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки.